Привіт! У нас є цікавий формат для тебе. Це коли я спілкуюсь зі своїм товаришем. Він може бути не один, він інколи навіть може бути уявний. Ну, це товариш, він тут поряд зі мною сидить і задає ті питання, які нагальні на даний момент для кожного із нас. І ми в спеціальному такому стані зосередженості, взаємодії зі своїм вищим я намагаємось в процесі роздумів і в процесі перебирання різних духовних концепцій, і навіть психологічних концепцій, розібратися з відповіді на це питання. І ми тут, по суті, шукаємо разом якусь істину, яка нам доступна на цей момент. Ось в форматі діалогу ми шукаємо тут істину для того, щоб підсвітити кожному із вас щось те, що може тобі бути корисне на сьогодні.
Знаєш, а давай спробуємо порівняти світогляд і психологію. Чому знання можуть працювати взагалі по-іншому?
Угу.
Але перш ніж ми з цього почнемо, давай м, таке перше питання.
Хорошо.
Ми сидимо, люди взагалі не викупають, що відбувається. І давай поговоримо про духовність в сучасному світі.
Угу. Духовність в сучасному світі. Ну, я думаю, що тут треба розібратися в питанні, в принципі, що таке духовність. І я думаю, що ця відповідь буде не менша, ніж описано в Біблії. <laughs> Духовність – це дуже широке слово. Але якщо ми спростимо це до якоїсь мінімальної відповіді в кілька слів, то духовність в будь-якому випадку це буде шлях до розвитку. Якщо ми будемо говорити чисто західним, західною мовою для людини, отакої нашої культури, європейської культури, не використовувати релігійних термінів, не використовувати термінів, які притаманні для тої чи іншої якоїсь культури, то, по суті, духовність – це є шлях розвитку. І шлях до розвитку – це є шлях в тій чи іншій мірі звільнення від чогось. Від чого нам потрібно звільнятися? Ну, якщо ми будемо говорити коротко, що людина завжди знаходиться в русі, і життя – це і є рух, дуже важливо, щоб її рух знаходився не просто по поверхні, не просто коли вона йде прямою рівною лінією по горизонті. В неї тоді не відбуваються зміни. Така людина, коли рухається, в результаті, куди б вона не прийшла, якщо вона відчуває, що вона рухалась не вверх, якщо в неї процесу розвитку не було, неважливо, до чого вона прийде, це їй внутрішнього якогось задоволення не приносить. Тобто духовність – це та річ, яка вчить людину, як за рахунок доступних кроків, які доступні кожному із нас, рухатись вгору, тобто розвиватись і набувати нових якостей, кращих, вищих якостей. І позбавлятися від того, що людину стримує. Тобто, коли людина починає розуміти, що її в житті стримує, коли вона бачить свій стримуючий фактор, І вона вміє з ним працювати, звільнятися від цього, відпускати це з легкістю, з посмішкою, з радістю, бути легкою для себе, легкою для оточення, бути корисною як для себе, так і для оточення. Ось всі ці процеси – це вже є про духовність. І якщо людина активна, якщо людина приносить користь суспільству, якщо людина розвивається, якщо людина легка, якщо людина не створює точку напруги, а вона створює точку гармонії, тобто вона і є тим гармонізуючим елементом, який призводить все в гармонію, об'єднує, а не конкурує, так? Ем, створює, а не руйнує, відпускає, а не тримається, розвивається, а не просто рухається. Ось такі речі – це все про духовність. Тому духовність в сучасному житті для нас з тобою, для кожного із нас, може бути проявлена через безліч різних інструментів. Це може бути бізнес, це може бути будь-який інший шлях, абсолютно без різниці. Духовність може бути присутня у всьому. Тому що не сама так дія визначає духовність людини, як з якою мотивацією це робилося. Тобто можна піти просто заробляти гроші, але це може бути доволі духовна мотивація. А можна піти допомагати іншій людині, але це може бути доволі така егоїстична, особистісна мотивація з особистої вигоди. Типу, я ж корисний, я ж тобі допоміг, але зробив це виключно в якості маркетингу своєї особистості, для своєї вигоди. І якщо наступного разу така дія для мене буде невигодна, я її не буду робити. В чому тут духовність? Так? Тобто вже ми говоримо про те, що не сама так дія а, визначає, людина духовна чи не духовна, як її мотивація, для чого вона це зробила. Тобто, по суті, духовність в сучасному житті – це може бути будь-яка дія з певного рівня мотивації.
Форми духовності. От ти сказав, сказав про дію, про те, як людина проходить свій шлях.
Угу.
А от зараз я заходжу на YouTube і дивлюся, там створюється певний символ, символізм, ореол, йога, люди сидять в певних позах,
Так.
використовують якісь ритуали, символи, кундаліні. Все це взагалі духовність стає товаром. Як в сучасному світі розрізняти духовність? Да? Де форма, а де реальна цінність? Чи можемо ми це побачити, відчути?
На певному рівні розвитку для людини духовний шлях може починатися з просто сліпого пошуку, коли вона просто йде і отримує будь-який досвід. Тобто це певний рівень розвитку, коли людина стає на шлях духовності виключно шляхом сліпого дотику. Спробую з тим, спробую з тим, спробую з тим. Я не буду говорити, що це є погано, чи це є хорошо. Це просто шлях. Такий він буває, коли людина не може поки що розрізнити, коли в неї оцей от інструмент розрізнення не напрацювався. Коли він напрацюється? Коли вона отримає необхідний досвід. Тобто є речі, коли людина просто має отримати необхідний досвід.
Звичайно, коли вже вона має деякий досвід, в неї вже з'являється багато різних критеріїв, що для неї є ок, а що для неї є не ок по її духовному шляху. Шляхів духовних є багато, всі вони ведуть до одного, до просвітлення, до звільнення, до розвитку однозначно, до єднання. Тобто, який шлях є недуховним? Шлях, коли людина ізолюється, коли вона працює над своєю унікальністю, коли вона працює над своєю ототожністю, коли вона відділяє себе від когось. Тому що духовність – це, по суті, є шлях до об'єднання. Коли людина з окремої одиниці, так, з окремої форми свідомості, приходить до того, що вона себе усвідомлює єдиною зі всіма іншими. Не я окремо, ти окремо, вони не такі, як ми. А коли я розумію, що всі ці речі, і ти, і я, і вони, всі ми маємо, це все одне й те ж саме. Це все одна форма єдності. Цей шлях не інтелектуальний. Тобто він проходить фазу інтелекту деякого, так? Але він на вищий його рівень, коли ти вже це на рівні не інтелектуальному, на, на, на якомусь вищому, інтуїтивному і навіть є ще вищі рівні, коли ти усвідомлюєш єдність ось такого. Не заплутав?
Добре, давай так. Я людина, я прокинувся зранку.
Так.
Для моє задоволення це випити каву. Потім у мене незадоволення, бо я йду на роботу.
Угу.
Після роботи я виснажений. Мене може вдома там хтось очікувати, хай там в мене є стосунки. Моє єдине бажання подивитися Netflix. Да, або там якийсь серіал, відпочити і потім почати знову день і так до вихідних.
Угу.
На вихідних ще щось, аби тільки постійно от вивантажуватися. Де я? Де тут духовність? Що тут робити людині?
Питання тут до людини в такому е- ритмі життя, те, що вона робить, вона розвивається, тобто чи набуває вона якісь нові якості, вищі, кращі якості, яких раніше в неї не було? Чи стає вона більш кориснішою ще для когось? Тому що духовний процес це завжди буде мати деяку користь і соціальний, не лише індивідуальний. Якщо це все, всі дії, які виконує людина, вона направлена виключно на комфорт і на вигоду для мене одного, це все вже не про духовність. Духовність, якщо ми так будемо говорити, це обов'язково користь і соціальна певна функція, користь для іншого. Тому навіть людина, яка займається просто, не знаю, там, бізнесом, вона може продавати якусь там групу товарів, але вона це робить екологічно, тобто вона нікому не шкодить, деяку користь вона несе своїм, своїм товаром, але при цьому всьому вона дає робочі міста, створює умови для розвитку інших людей, вона е, являється там класним волонтером, комусь допомагає і так далі. Тобто її бізнес також стає духовним, по суті, частиною духовного процесу. Бо він несе, така людина, крім того, що сам розвивається, він ще несе певну соціально корисну функцію.
Як відрізнити різні форми, да, які зараз популярні? Тут криється велика небезпека в такій розмові, бо, він, бо така розмова вже є провокаційна. Чому така розмова провокаційна? Того, що вона сама по собі намагається викрити, так, щось недосконале. І коли я зараз буду говорити, що ну от така, такий-то підхід, або такий-то учень, або така-то школа, е, такий-то гуру, чи такий-то тип мислення, вони є неправильними або не ведуть до чогось, так? Сам факт, що я це викриваю як щось недосконале, вказую увагу на, доск... на недосконалість, це вже в цьому немає ніякої духовності, все. Тобто я розділяю. Моя задача – допомогти побачити, а що може бути спільного, що об'єднує. Тому я говорю, що кожен шлях, який би ти не вибрав, якщо він екологічний, якщо він приносить можливість людині набувати якісь якості, нехай це буде поки що доволі фізичні. Наприклад, людина зосередилась на власному фізичному тілі. І неважно, чи вона зараз займається бодібілдингом виключно, чи вона зараз займається йогою і медитує на повну, на повний місяць і вважає це суперправильно. Якщо в неї виключно це фізичний досвід, і вона зараз поки що працює над фізичним тілом, я не можу сказати, що це погано. Я можу сказати, що це досвід і це частина шляху. Коли людина тут отримає певний досвід, і в результаті вона отримає, що, е, зрозуміє, що вона дійшла до якоїсь межі і далі не розвивається, як довго можна розвивати своє фізичне тіло? Як кажеш, є межа, воно ж в нас не обмежене, так? Не не обмежене, точніше. Фізичне тіло має свої обмеження. І неважливо, як би ти виключно його не розвивав, рано чи пізно ти дійдеш до того, до тієї межі, коли в тебе виникне потреба рухатись далі. І ти почнеш переключати увагу на щось інше, на щось вище, зосереджуватись вже на тому, там, над емоційним інтелектом. А в сучасному світі так це побудовано, що зараз емоційний інтелект важко ігнорувати. Він зараз став настільки важливим. Ти думаєш, випадково стається так, так по всій планеті, що в кожній практично країні світу виникають якісь або економічні, або екологічні катастрофи, де людина починає задумуватись над своїм емоційним інтелектом? Не просто так. Це частина шляху. Тому рано чи пізно кожен приходить на цей, на наступний етап. І коли вона займається самоудосконаленням емоційним, в неї рано чи пізно дійде також та межа, що вона зрозуміє, що це не весь світ. Вона почне займатися вже ментальним здоров'ям, організовувати, керувати свої думки, змінювати тип мислення, підвищувати свій тип мислення, розвивати в собі ментальні якості. Це надасть їй новий тип енергії, нову взаємодію, новий досвід. Що це все відбувається? Це все етапи дозрівання душі, да? Готовності її взаємодіяти тим чи іншим виміром. То чи можна сказати тепер, відкинувшись назад, що перший етап, коли людина була зосереджена виключно в фізичному тілі, був неправильно, це було недуховно?
Ні, це був лише шлях. Це був лише частина. Хтось цей шлях проходить доволі швидко, рік-два попробував, клас, хочу далі. Займається емоційним інтелектом. Тобто є люди, які здатні доволі швидко проходити навіть протягом е, кількох років такі робити семимильні кроки. А комусь потрібно на цьому бути зосереджений майже все життя. Просто в кожному із нас є свої, скажімо так, періоди готовності переходити на той чи інший рівень. Але кожен рівень є частина цього шляху. Тому в духовних практиках існує розуміння, яким би шляхом не пішов учень, рано чи пізно він прийде до єдності, до одного і того ж самого. Для когось цей шлях буде тривалий, <laughs> а для когось цей шлях буде доволі стрімкий. В будь-якому випадку в кожного у нас свій ритм, свій шлях, але всі вони призводять до одного і того ж самого.
Те, що ти кажеш, мене зосереджує. Да? Що зараз відбувається? Що це таке? Тобто ніколи про це не думав, тут якісь абстракції, і аж цікаво стає.
Це називається рівень свідомості. Коли ми комунікуємо, кожен із нас, коли комунікує, ми лише звикли сприймати цей світ виключно матеріально. Тобто, що людина сказала, що вона зробила, куди вона пішла, на що ти звертаєш увагу? Це все матеріальний світ. Тобто, чи звертаємо ми увагу, а який вид енергії стоїть за цією людиною? Чи здатні ми якісно оцінювати, з якою мотивацією людина робить те чи інше? Тобто ми інколи можемо, знаєш, знаходитись в якійсь ілюзії або обмані. Мені здається, що ця людина добра і робить з мотивацією зробити добро. І лише потім в ретроспективі ми розуміємо, ні, це було все ж таки не добро, ця людина мала на меті виключно особисту вигоду. Поки ми зосереджені в матеріальному світі і звертаємо увагу на форму, на слово, на те, що ти сказав, як ти сказав, як ти виглядаєш, як ти сидиш, як то, а то неправильно, а там слово не таке. Це все поки що зосередження в матерії. Це все конкретний розум, і він дає лише певний рівень енергії. Що відбувається, коли людина навчилася підіймати свій рівень свідомості трошки вище і діє з мотивацією, дійсно, яка направлена на розвиток, мотивація, яка дійсно направлена на любов і на те, що ви називаєте там шлях духовності, те, що ти називаєш шлях духовності. Що буде відбуватись? Людина отримує новий досвід. Який? Більше енергетичний. Тобто, уже словами пояснити важко, конкретно описати важко, уже ми чогось не бачимо і кажемо, я не можу це пояснити. Чому ти не можеш це пояснити? Тому що немає тої зовнішньої форми, по якій ти раніше давав оцінку, а зараз нічого вроді би зовнішньо не змінилось, а оцінку дати ти вже не можеш, але відчуваєш всередині зміни. Що це за зміни? Це ти відчуваєш певний рух енергії, певний рівень свідомості, який тебе також починає змінювати і ставити в певний стан. Який стан? Стан зосередженості.
А це називається типи мислення або фокус свідомості. Низький фокус свідомості. Людина розгублена, її думки хаотичні, швидко перепригують з однієї на другу, на третю думку, і вона не може зафіксуватись на жодній думці. Це називається такий бентежний тип розуму. Но якщо цю людину зосередити за рахунок певного впливу, певного виду енергії і підняти її на рівень зосередженості, вона буквально забуває дихати. Вона повністю в тілі думок і вона сконцентрована. Що це означає? Вона відгукується на такий вид комунікації, на таку взаємодію. Є люди, які на це не здатні не відгукуватись. Рано чи пізно всі на це будуть відгукуватись. Ну, на таку, коли піднімається рівень свідомості в людини, неважливо, який вплив. Це може бути читання книги. Читав колись книгу, коли ти читаєш і забуваєш дихати і моргати навіть. <laughs> Якщо ця книга дійсно має високий рівень свідомості і її думкоформа, бо наша думка – це завжди певна форма. Ми її не бачимо як фізично, але це форма, яка має завжди певний вплив. І чим якісніша буде ця форма, чим якісніша буде ця думка, тим вище вона піднімає, тим більше енергії дає. І ті, той, хто чутливий, той, хто здатний на це відгукуватись, звичайно, він відчуває, що щось відбувається, покращення однозначно якесь відбувається. І це означає, що ти відгукуєшся. Це означає, що ти сюди можеш підніматись і тут взаємодіяти. Відповів чи ні?
Мені тут дуже добре стає. <laughs> Але ну, це тимчасовий ефект.
Да.
Чому він тимчасовий?
Тимчасовий, тому що у нас є таке розуміння, як базовий фокус свідомості. Що це означає? Це означає, що ми пере-, пе-, проживаємо на певних поверхах. Тобто, якщо ми говоримо, що наша людська свідомість – це багато такий поверховий будинок, то є люди, які вже навчились і за своїх дій, прикладених зусиль, прийнятих рішень, розвинутих деяких якостей, підніматись не просто високо піднятись, а вони вже здатні зафіксуватися. І для них високий рівень свідомості базовий. Вони прокидаються в цьому рівні свідомості, вони сплять на цьому рівні свідомості, вони діють на цьому рівні свідомості. Кожна дія їх на цьому рівні свідомості. Но є люди, які мають свій базовий рівень свідомості на нижчих поверхах. Що це означає? Коли вони між собою, людина, яка на вищому рівні, і людина, яка знаходиться на нижчому рівні. Коли вони між собою починають комунікувати, у них виникають кілька типів взаємодій. Один тип взаємодії – це коли людина, яка знаходиться нижче, більш могутніша по рівні своєї енергії. Так також буває, і вона має сильніший вплив. І людина, яка наверху не зафіксувалася, вона дуже легко падає вниз. Знаєш, вона тільки, вона дуже довго перебувала на нижньому рівні, а на верхній поверх вона перейшла буквально недавно, тільки-тільки. І вона ще там не зафіксувала, ще не обжилася. Вона ще навіть не впевнена, чи це її будинок, чи ні, це її дом, чи не її дом. Бо вона ще пам'ятає, що вона дуже довго жила на, там.
В нижніх регіонах, на нижньому поверсі. І тому, коли її друзі знизу кличуть, кажуть, ей, давай до нас. Така людина дуже швидко така, фух, і занурилась туди, і вона впала. Це перший вид комунікації. Є другий вид комунікації, коли людина вже там, на вищому поверсі, вже прийняла рішення. Це мій будинок, я тут живу, я тут фіксуюсь і вниз ні ногою. Є чітке прийняте рішення. Тоді, коли і незалежності від це пріоритет, і незалежності від того, хто б мене знизу не кликав, я туди не йду, або йду тільки з однією метою, для того, щоб подати руку допомоги і допомогти піднятися вище тим, хто готовий підніматися. Давати, ну, по суті, давати можливість таку, так? В такому випадку, коли комунікують таких дві людини, цей, що знаходиться на верхньому поверсі, за рахунок свого, свого впливу до своєї допомоги, піднімає наверх. Чи всі здатні піднятися на верхній поверх? Ну, звичайно ж, ні. Є ті люди, які кажуть, ні, нікуди я не хочу, це мій будинок, це мій дім, тут е, дитячий садок, який ходить моя дитина, тут все моє. Я хочу жити на цьому, на третьому поверсі, на туди, на п'ятий я не хочу. І людина не йде, вона не відгукується навіть на твою пропозицію. Відповідно, що відбувається між такими людьми? Розривається комунікація. І один йде своїм шляхом, а другий йде своїм шляхом. Серед них немає хороший чи поганий шлях, дуже важливо зрозуміти. Це просто різні рівні розвитку. Хтось швидше прийшов, хтось буде повільніше, але все одно кожен із нас рано чи пізно стане на той чи інший розвиток. А ще є третій рівень взаємодії. Це коли той, хто зверху, вищий рівень свідомості, в нього вища концентрація, вищий фокус свідомості, він звертається, звертає свою увагу і готовий допомагати той, хто знаходиться нижче. На, з нижчого поверха людина каже, слухай, мені цікаво, я хочу вверх. І вона піднімається, відгукується на таку роботу. І все. І вже той, хто зверху, підняв. Тому вже вище видно, кращий краєвид, вже не таке повітря засмічене, як внизу, там, да, біля дороги. Тут вже якось більш чистіше дихається, більше повітря, стан інший. Но він ще поки що не житель цього етажа, він ще прийшов в гості. І тоді, коли той, хто там був довго, пішов до себе додому, поверх він не змінив, пішов спати і спить на цьому поверсі, а той мусить повертатись до себе додому, і він ще плюхається вниз. Чому він плюхається вниз? Знову спускається на нижній. По-перше, не прийняв рішення, що він тут фіксується. Немає ще необхідних інструментів, йому ще прийдеться підніматися на цей поверх сотні, а то й тисячу разів, щоб тут обжитися. Кожний його перехід на цей поверх буде він з собою буде приносити якусь свою річ. Знаєш, там, одну, другу, третю, і назбирається та критична маса твоїх речей тут, що ти кажеш, слухай, тут же мені як вдома, я вже, я вже, мені немає смисла вже на ніч спускатися туди вниз. І людина така фіксується. Тобто це поступовий процес, і він обов'язково також пов'язаний з розставленням пріоритетів і прийнятими рішеннями. Тому що якщо людина піднялась сюди, тут зафіксувалась, обжилась і прийняла рішення «я тут», а в цей момент Хтось скаже знизу, не знаю, там, подруга, мама, брат, неважливо, колега з роботи, яку тебе, яка для тебе друг, каже, давай до нас, у нас тут день народження, ти що, не прийдеш? Ми ж тут. І ти падаєш знову туди, в рефлекс. І кажеш, змінився стан. Чомусь. Чомусь я не фіксуюсь. Чому? Невільний. Тобто є ще щось там внизу, що тебе тримає і постійно спускає. Що це таке? Це те, на що ти ще реагуєш. Іншими словами, людина фіксується і вниз не опускається тоді, коли вже вона перестає реагувати на ті речі, які відбуваються там. Її це вже не стосується. І тоді вона працює далі, вище, вище і вище. Тому, коли ти відчуваєш, що твій стан змінюється в хорошу сторону, але ти швидко повертаєшся нібито в якийсь мінус, це означає, що все супер, ти вже відгукуєшся на взаємодію верхню, ти вже підіймаєшся на цей поверх, але це також свідчить, що в тебе ще попереду стоїть той шлях, завдяки якому ти ще маєш вчитися, постійно-постійно підніматись, поки не приймеш рішення. А можливо, інколи потрібно відслідкувати, а що тебе там внизу ще тримає? За що ти ще тримаєшся і не готовий відпустити? Як правило, ця прив'язаність буде дуже яскраво підсвічена саме життєвими ситуаціями. Виникнуть обов'язково життєві ситуації, коли тобі прийдеться приймати якісь рішення, і ти будеш бачиш, я ще щось відпустити не можу. Так? І ти бачиш, ну, це твій урок. Якщо в тебе виникає життєва ситуація, і тобі потрібно вже щось відпускати, приймати рішення і рухатись далі в розвиток, а ти такий кажеш, ну ні, я краще буду тут, а то буду робити потім, значить поки що не вільний. Це просто критерій, який тобі вказує, над чим тобі буде варто працювати. І твої наступні життєві ситуації, всі твої уроки в будь-якому випадку будуть пов'язані саме з прийняттям рішенням це відпустити. Хочеш ходити по кругу? Не приймай ніяких рішень. І ти будеш знову і знову і знову потрапляти в ці ситуації. Інколи навіть буває так, що ці ситуації будуть щоразу більш яскравішими, жорсткішими, для того, щоб ти все ж таки звільнився від цього. Багато накидав, да?
Те, що треба.